Фліс, перший плюс другий сорт, 10 кг, 3 євро за кілограм. Починаємо з такої флісочки, червоної, такого більшого розміру. Досить така гарна. Далі флісочка в нас голубого кольору, вона йде десь есочка, емочка розмір. Далі фліска така флісочка, теж дуже гарна. Далі у нас сіренька, подовжена фліска. Така флісочка, це йде десь М розмір. Далі у нас білесенька флісочка, це десь емочка розмір, теж дуже гарна. Далі у нас сіренька, такого більшого кольору, розміру. Далі у нас така гарна флісочка теж. Біла, на замочку такого розміру. Далі у нас така флісочка спортивна, гарна. Далі на замочку, вона дуже тепла всередині. Така флісочка. Синя фліска. Такого більшого вона розміру теж. Десь на елючку. Така теж дуже гарна фліска. Така теж гарна. Червоно-чорна фліска. Далі розовенька, спортивна.